Залежілися так, що за мазурки страшні.
Слава Ісусу Христу! Приводимо трохи гармонію в порядок, бо зараз приїде, напевне, що новий власник, а вона, вони облежували скриню. Не знаю, ми так думали довго, вагались. Як, зразу, зразу привезли, зразу все на, ну, так і задумано було на продаж їх. А починаємо привикати. Вже така думка про проходить, що жінка каже, може би лишили. Вже собі їду на кобилу.
Вона дуже чемна, послушна така.
Не знаю. І покупець вже є віддавна на неї майже чуть не від самого початку.
Ну, вона ще так більш-менш півбіди, а він то взагалі чисто мокрий.
Облежувалось то тепло. Налягає помокре. Що це таке? Хто це таке?
То я начос зробила їй.
Наш?
Та то я то так, я чесала, то й то так <laughs> піднімалася грива, розчесана. <laughs> Що тобі не подобається?
Ні, йожик.
А ти, красунчик, стоїш спокійно?
Так що їй що, їй вже вісім, так? Місяців. Ох, не знаю.
Він чисто теж. З цього боку ще нормально, з того боку то взагалі.
Не буде скучно. А ні, не буде скучно, бо там коні є, але там куди вона попаде. Та йому не буде, він буде зі грушу.
Та.
Але за нею буде трохи.
Вони ж привикли двоє, считай.
Інакше продавати в шість місяців, там п'ять-шість, а інакше вже в вісім. Там дивишся дев'ять, там дивишся рік.
Так, але вони за цей час, за цих виросли дуже, виросли, та.
Та вони вірусли фест, дивіться. Та що, лоша за місяць росте як?
Ну так.
Там коло горіха зараз лежали. Воно перед горіхом.
І
Вони би один без одного так.
чуєш, я би ще дав строп якоїсь не маєш ліцьки би її прив'язав там. Я забув для ліцю взяти. Я маю.
А й курмана дай Вася тако би ми її загнали здале, ззаду взяли. Я зараз то все там.
Зараз дасть. Зараз все тут є, то й.
Там мой Ігор є, а воно.
А де це, напевно?
Там є паски широкі такі, Мар'ян.
А де це? А де це?
Фірма має бути все.
Отак, так, це.
Там є, можеш їх з'єднати. Ті, що я кобили купив.
І батіжок беріть ще.
А якщо ні, то зараз я його возьму теж.
Це румунський?
Румунський.
А, старий.
Ти маєш ще видів?
Самі перші.
Новий є, ще один.
Тобі на має.
А то виключений пастух ва?
Я включений, але хай, хай він, хай, хай він.
Не під то, не доторкнеться. А, а.
То горох для того.
Включено, сонце.
Так, ні. Тіга, тіга! Він іде, він іде. За ним, а? Пішли, може. А вона зараз за ним, лише не пусти її. А, вона на холод.
Я не тут.
Циган залежився.
Даєш мені, би ти не йшов тим болотом? Так. А то, о, я туди обійду болотом, взяв старих. Я його навчив водити, він вже йде. Ти там що тут бігає? Ти його набагато? Я його бідарки пустили, вона вийде там, не?
Йо, йо.
Дай, Мар'я, бо я тут.
Що?
Не бійся, чорний, ти лишись.
А потім це, його заведемо, ні?
Ну.
Шнурок, що ти зараз може урве. Залазу туди. Е, як ви казали? Ага, зараз назад, так? Лапу туди дали. Я зараз лапу ногу підійму.
Що тепер за кабля огір як на машину вискакував, от така, бля.
Заходи сюди.
Маленька. То вона того боїться.
Ходи сюди, дай.
Ходи. Ходи сюди. Що?
Це невеликого коня загнати.
А я не велико. Давай сюди її.
З лощетами треба напу...
Візьми її тут, візьми її тут, назад спину.
намучитись.
Ходи сюди. Де бо ті смотри?
А ну, Вася, йме тут.
Де?
Марш!
Не треба, я зараз поведу сам.
Або такого.
А де ти? А потім...
Е, красавиця, блядь, да ніхто з всіх наград.
Ходи за мною.
Нині таке тобі удовольствие, блядь.
Ходи, ходи. Ні, тут гума зараз нормально. Я ще хоч текст собі постелю, заходи.
Ножку би підійняв.
Ти би ногу одну хоч, оту. І вона туди запхала.
Є!
Оту ногу би його підняв.
На, тримай, тримай.
Маєш?
Можеш, можеш, оту. Якщо можеш, би одну ногу би закотилася на ножку. Дай ну. Ну. О.
Нема батога?
Ні, ні, батога ні, бо воно на ногу. Ми запхали під низ.
Йо, твою мать, блядь.
Бля, йду другу якусь. А як ти другу підогнеш? Би лиш коліно підняла. Навіть не підійм, лиш би.
Дай ну.
О, да. От і ти не увага, ну.
Ігор, а ну, е, а ну йди, коли тепер ти от.
Блять, не годен.
Зараз, зараз.
Ні, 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 то не то, вона не вернеться назад, я її не пущу. Все, ході, знаєш.
Що?
Ти йди візьми від тебе.
А мають якийсь пасок? Ще його лоб, я то друге. А це піднімається, потім би закласти.
Ні, ні.
Чуть-чуть піднімає.
Та й вона піде, лише лише вона дасть назад.
Тримаєте? Ну, я йду. Ходи.
О! Голову сюди, тобі буде легше. Сюди, сюди. Все.
Ано, клади його ззаду того тепер, геть.
Я зараз тут.
Клади, клади!
Ні, ні, вона й тримає. Я йду до неї. Ну, не добре, бо то вона не розуміє, чого б'ю.
А я, ні.
Тепер не гратися, я випалив, блядь.
Я говорити до тепер не годна.
Не берете солдата, що я забув, блядь. То моцний пісок. Бо той, то я кобили сіли лежать, блядь. А!
Ну, як була перевозка, блядь, то навіть мені так було, блядь.
То й то все інакше йде.
А?
Сипати когось зараз як це, ні, воно так файно в бумі ці мені.
А я,
За нижній?
Вася, блядь, дай ще такого одного курма, ну, не треба нічого в'їжджати, я тобі ти тобі відбудеш, ти знаєш.
Ні, ні, тут уїзда.
Я зараз на, на, це, на розтяжки прив'язав, та й вже.
Все одно я буду.
То далеко їхати, є що їхати.
А не рубайте, а не стане на два, ні.
Не стане. Не стане. Аби тако, та й такого її тому за це, та й вже воно їде.
Йду я шукати когось паска, поможіть і якось до чого. Я не знаю. Як паски?
А що, ні?
А той все не дасть, ну я сам. Ні, то це нічого не ціле.
А? Ні, то все одно вона має, знає, десь і це.
Диви, пусти хай вилізе. Дай вилізе, так? А то я йому взяв би перебрати.
Я ще одного такого курмана дав.
М.
До якого вже. Нормально, воно стікає, я не знаю, це ковід, я понял. А давай я потім заберу, як ти хочеш. Давай,
Та не треба, Вася.
і не пиши не хочеш, бери.
Ну і так всі відступає назад.
Ой, ну вау.
Ну, а що ти не видів, що я браму закрила?
О, блядь, без кантаря, як він був? Як я його йому? Весело буде зараз. Зажалімо, хіба його достанемо, а?
А то гума, то не піде, то добре.
Поїхала гармонія.
Йдемо по це, йдемо знімати, як ми йдемо. Чого? Ма. Що ти спасів, у мене багато. Треба було дрова пересадити. Воно не пускай. Достань на місце, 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 все. Може його вивезти, показати на продаж одного. Ну куди ти крутиш? Я вже там купив.
Той джасу дає там теж.
Так. Де було вічисати тут.
Та ти ми перше вичесали, як він далі ліг, то що?
Кого би цікавив такий красень. Нагадуємо, що може змінити хазяйство теж. Хоча Мар'яна до цього так ставиться. Серйозно. Так. Що то йому сім місяців буде?
Та.
Я сій першерон. Зараз осінь буде чи
Ніби той не вілить, там той теж джасу дає також.
А ну йди покажи, що там трохи. Ну, так, він не вірить, так?
Пішов, треба батіг було.
Ігі, йди. Лишилися з двома жеребцями. Ігі, прррр.
Ну, ну. Так, пішов, батіг.
Ігі, прррр.
Ой, ну.
Но, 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 но. Ігі, но.
Ну, пішов. Треба батіг було. Ой.
Не можна. Забирай лоші, бо ми сьогодні неділя.
Пішов. Куди пастух люди? Ой. Ой.
Но, Ігі. Прррр. Ігі, прррр. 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 Б'ю. Не, не можна. Прррр, полетів. Туда.
Ой.